Вітаємо! Сьогодні ми взялися за аналіз джерел про таке цікаве явище, як голкотерапія або акупунктура. Це якраз той випадок, коли східна і західна медицина, здається, знаходять спільну мову.
Абсолютно. Це надзвичайно цікава сфера, де тисячолітня практика зустрічається з сучасними дослідженнями.
У нас є матеріали про історію, про механізми дії, ну і, звісно, про практичне застосування, особливо при болі і проблемах зі сном. Спробуємо розібратися, як це все працює разом.
Так, подивимося, як ця синергія, власне, виглядає.
Отже, історія. Джерела кажуть, Китай понад 2,5 тисячі років тому, уявляєте?
Так, і основи закладені ще в класичному трактаті Хуанді Нейджин.
А перші інструменти – це ж взагалі кам'яні голки б'яньши. Ще з неоліту.
Саме так. Від каменя до високотехнологічних стерильних голок сьогодні.
І практика поширилася світом, її визнала ВООЗ, рекомендує при багатьох станах, понад 40, здається.
Так, понад 40. І цифри вражають. От у США, наприклад, понад 10 мільйонів сеансів на рік.
Це серйозні масштаби. Але в чому ключова відмінність підходів? Схід і Захід бачать це по-різному.
Ну, фундаментально так. Західна медицина дивиться на біль як на симптом, сигнал, що щось не так. А східна традиція сприймає біль, знаєте, як порушення енергетичного балансу, дисгармонію оцієї життєвої енергії ЦИ.
Ци – це та енергія, що циркулює меридіанами.
Власне. І голкотерапія за цією філософією має на меті відновити її вільний гармонійний потік.
Гаразд, це традиційне пояснення. А що каже наука? Як ці тоненькі голки можуть щось змінювати в організмі?
Тут є кілька, так би мовити, рівнів пояснення з точки зору західної науки. По-перше, коли голка входить у шкіру, вона стимулює нервові закінчення.
Ага.
Це запускає сигнали до мозку і спинному мозку. Результат – виділення ендорфінів.
Природних знеболювальних, так.
А також серотоніну, що впливає на настрій, на відчуття спокою. По-друге, є вплив на вегетативну нервову систему. Це та частина, що регулює наші внутрішні процеси – сон, стрес.
Тобто може допомогти заснути чи знизити тривожність?
Так. Дослідження показують, що може знижуватися рівень кортизолу, гормону стресу. Також покращується мікроциркуляція крові в місці впливу, розслабляються м'язи.
А ви згадували МРТ.
Так, це дуже цікаво. Функціональна МРТ показує, що під час сеансу акупунктури активуються чи навпаки заспокоюються певні зони мозку, ті, що пов'язані з обробкою болю, з емоціями.
Тобто це не просто відчуття, це фіксується приладами.
Саме так. А зі східної точки зору це все прояви відновлення потоку ЦИ через вплив на конкретні точки, наприклад, шиньмень, іньтан для заспокоєння емоційної рівноваги.
Зрозуміло. А як це поєднується на практиці? В джерелах є приклади такої інтеграції?
Безумовно. Описують, скажімо, діагностику, де лікар враховує і дані МРТ, І, наприклад, оцінку пульсу чи язика за східною традицією, щоб зрозуміти стан енергетики.
Тобто комплексний погляд.
Так. А в лікуванні можуть поєднувати, наприклад, звичні нам нестероїдні протизапальні препарати з голкотерапією, або додавати медитацію, спеціальні вправи цигун чи навіть психотерапію.
У нас в Україні, до речі, згадують про реабілітацію військових, там теж є схожі методи.
Так, є згадки про застосування методу сухої голки. Він дещо відрізняється від класичної акупунктури, більше фокусується на м'язових тригерних точках. І його часто поєднують з мануальною терапією, фізіотерапією. Це теж приклад інтеграції.
А наскільки це ефективно, скажімо, при тому ж безсонні чи головному болі?
Ну от при безсонні стимуляція точок типу інь-тан, шень-мен, ань-мян може впливати на рівень мелатоніну, заспокоювати нервову систему.
А головний біль, мігрені, багато хто страждає.
Є дані, і ВОЗ на це вказувала ще давно, у 79-му році, що ефективність може бути порівнянна з деякими ліками, тими ж тріптанами. Але перевага в тому, що побічних ефектів значно менше або їх немає взагалі.
Це суттєво.
Навіть при хропінні, якщо воно пов'язане з тонусом м'язів горла, є дослідження, що показують позитивну динаміку у 60-70% випадків.
Звучить справді багатообіцяюче. Які ще переваги виділяють?
Головне – це немедикаментозний підхід, стимулює власні сили організму.
Природне знеболення, зниження стресу.
Так, і мінімум побічних ефектів, якщо процедури виконує кваліфікований спеціаліст. Це дуже важливо.
Але ж є й обмеження, напевно.
Звісно, по-перше, кваліфікація лікаря – це ключове. По-друге, це зазвичай курс лікування, потрібен час, терпіння, ну і фінансові витрати.
Ефект не завжди миттєвий.
Саме так, часто він накопичувальний, і доказова база для деяких станів ще формується, хоча досліджень стає все більше. Ну і є протипоказання – вагітність, онкологія, проблеми зі згортанням крові – це треба враховувати.
Зрозуміло. Тобто, підсумовуючи наш сьогоднішній розгляд джерел, виходить, що інтеграція східних методів, як голкотерапія і західної медицини – це не просто модна тенденція, це шлях до більш цілісного, персоналізованого підходу до здоров'я, використання сильних сторін обох систем.
Абсолютно вірно. І на завершення, можливо, така думка для роздумів. От як би ми спробували сприймати свої власні відчуття, навіть дискомфорт чи біль, одночасно і як сигнал – це західний погляд, і як можливий дисбаланс – це східний погляд. Чи могло б таке, знаєте, подвійне бачення змінити наше ставлення до власного тіла, до здоров'я, навіть поза кабінетом лікаря?